Друзі, доброго вечора. Ситуація по Херсонщині. Ситуація по Херсонщині, як і говорили зранку, успіхи є, ворог відступає, відтягується до Херсона з багатьох стратегічних форпостів. Форпостів – це міста, які слугували, мали стратегічне значення для того, щоб унеможливити наше просування на сам Херсон. Окрім цього, Суровікін і Шойгу дали наказ військам відступати на лівий берег Херсона, Херсонщини, де раніше вони звели цілу лінію оборони з артилерією, і вони готові обстрілювати правий берег звідти. Безперечно, безперечно, друзі, не варто забувати про загибель Стремоусова, але це, знаєте, це така приправа до цієї страви. Штука в тому, що вся ця ситуація нагадує, знаєте, таку пастку, пастку, оскільки Збройні сили України, якщо зараз заходять швидко у Херсон, ворог з лівого берега може вести вогонь артилерію. І для початку, перед тим, як це робити, звісно ж, треба подавити артилерію ворога на лівому березі, щоб безпечно е, звільняти українське місто. Не варто також забувати про заміновану інфраструктуру ворогом. Не варто забувати про те, що ворог може цілком для того, щоб безперешкодно дали відійти, умовно кажучи, підготовленому угрупованню військ з правого берега, шантажувати тим, що можуть підірвати дамбу. Не виключений такий сценарій. Окрім того, Суровікін зазначив, що угруповання з Херсонського напрямку, коли буде перекинуто на лівий берег, частина з нього буде перенаправлена на інші напрямки. Не виключено, що ворог може розглядати іншими напрямками Сіверщину, Сумщину та Чернігівщину. Не виключено. Не можна відмітати таких варіантів, щоб посилити там тиск на наші сили оборони. Збройні сили України, впевнений, готові до різних сценаріїв. Командування наше, впевнений, все розуміє. І всі загрози будуть нівельовані, друзі. Але потрібно тверезо їх розуміти. Тому потрібно не дати ворогу вийти з правого берега спокійно. Слава Україні! Переможемо всіх!